Збройні сили України продовжують відбивати атаки ворога на східному напрямку та мають успіхи на двох векторах фронту на півдні в районі Роботиного. Детально про те, якою є карта бойових баталій російсько-української війни станом на вівторок, дванадцяте вересня, дивіться просто зараз на каналі Сейчас. За попередні двадцять чотири години відбулося рівно двадцять чотири бойових зіткнення із противником та понад тисячу двісті разів ворог здійснив обстріли позицій українських військ. І це що стосується нашого Сходу. Начальник прес-служби Східного угруповання військ капітан Ілля Євлаш підраховує. За минулу добу на Лимано-Куп'янському напрямку було знищено шістдесят три окупанти. Мінометний розрахунок, п'ять вантажних автомобілів та один позашляховик. Силами оборони України було знищено також станцію радіоелектронної боротьби «Стриж-три», який використовувався для подавлення роботи українських Б П Л А та систем зв'язку, сказав пан Євлаш. За його словами, противник не полишає своїх намірів прорвати оборону українських позицій в районі населеного пункту Новоселівське. І поблизу цього селища також противник за минулу добу сто сімнадцять разів застосовував свою артилерію, танки та армійську артилерію. Але завдяки спланованим діям українських воїнів, інженерним укріпленням та мінним загородженням противник зазнає величезних втрат. На Бахмутському напрямку дуже інтенсивно тривають бойові дії. Попри обстріли, українські захисники просуваються на південному фланзі поблизу міста фортеці. У нас є успіхи. Це безпосередньо і сам Бахмутський напрямок, Кліщіївський, Андріївський, Курдюмівський. Там наші захисники з боями просуваються вперед, змушуючи противника відходити і займати раніше заготовлені рубежі. Але це ненадовго, і ми продовжуємо виконувати поставлені завдання, резюмував начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У. Військовослужбовець нашої армії Іван Тимочко додає деталей. Сили оборони України на Бахмутському тому ж напрямку контролюють логістику російської армії та систематично знищують склади з боєприпасами ворога. Далі важлива пряма мова. Цитую. Бахмут незабаром може опинитися в оперативному оточенні. Ми загалом контролюємо логістику окупантів у глибині до сімдесяти кілометрів за лінією фронту та систематично знищуємо їх склади з Б К. Вони не формують великих складів із відривом менше, ніж п'ятдесят кілометрів за лінією фронту, розповів Тимочко. За його словами, окупанти змушені доставляти боєкомплект таким собі москітним способом, коли вони намагаються підвозити вантажі навіть з використанням звичайного автотранспорту чи легкої бронетехніки, якої в них ще вистачає.
А ось і сам момент знищення ворожого металобрухту. Гарне відео від тридцятої окремої механізованої бригади опублікував у себе в телеграм-каналі командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський. Чудова робота, знищений ворог, яскраві кольори. Вміють красиво працювати. Слава героям! Похвалив генерал-полковник. Свіжим зведенням щодо ситуації на передовій ділиться і Генеральний штаб Збройних сил України. Як розповів його речник Андрій Ковальов, на Мелітопольському напрямку українські воїни продовжують наступальну операцію та завдають російським військам значних втрат в живій силі та техніці. Наші війська досягли успіху в районах, розташованих південніше та південно-східніше від Роботиного, і встановили контроль над досягнутими позиціями, повідомив він. Водночас російські війська на цій ділянці намагаються відновити свої підрозділи і продовжують атакувати позиції українських військ. Крім того, наші захисники відбили понад десять атак в районах того ж Роботиного та Новоданилівки Запорізької області. Напередодні в прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку констатували, що українським військовим вдалося просунутися ще на близько один і п'ять квадратних кілометрів поблизу вже згаданого Роботиного. Там наші бійці здійснюють великі, точніше невеликі просування, невеликі, але ми розуміємо, що дуже суттєві. Більше про це за мить. Напишіть, будь ласка, свої коментарі щодо такої ситуації. Я наголошу, що вона дійсно дуже динамічна. Однак щодня ми стежимо за картою бойових дій, і я вас закликаю підписатися на наш канал, аби робити це разом і не пропускати важливих новин. Я впевнена, що скоро будуть хороші відомості. Ставте свої вподобайки і нині дивимось, не перемикаючись, разом з вами, що ж там було. Офіційно Зе Ес У звільнили частину Опитного, що біля Авдіївки в Донецькій області. Це підтвердили у Міністерстві оборони України. Тим часом так звані зет-пабліки нівелюють успіхи нашої армії, мовляв, ми відбили незначну ділянку. То як все насправді? Про оперативну обстановку на карті бойових дій розповім просто зараз на каналі Сейчас. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр у понеділок, одинадцятого вересня, підтвердила, у результаті штурмових дій Сили оборони зайняли частину Опитного. Про те, що наші війська зайшли у цей населений пункт, говорили напередодні. Нині у ньому, ймовірно, залишаються п'ятеро-шестеро людей. Про це журналістам розповів голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, зв'язку з місцевими в самому селищі наразі немає. Невідомо, що відбувається у самому селі. Є в нас інформація, що там ще є цивільні люди, мирне населення.
Орієнтовно має бути ще п'ять-шість людей, залишається там. Селище розбито вщент. Воно було розбите ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми намагалися його відновити. До початку повномасштабної війни сорок чотири людини залишалося в Опитному, каже Барабаш. Коментуючи ситуацію в районі цього села на даний момент, Барабаш також зазначив, що російські військові, які відійшли з певних позицій, намагаються їх повернути під свій контроль. Проте зараз безуспішно. В свою чергу у пропагандистів слина з рота. Так от, заручник темників, спущених із Кремля, Владимир Соловйов своїй понад мільйонній аудиторії робить репост сто п'ятого полку ен ен, так званого Д Н Р, де ті виправдовуються, мовляв, нацики, як вони зневажливо називають українців, змогли забрати східний кар'єр у села і опорник на північ від населеного пункту. Нині, пишуть вони, українці нібито намагаються пробиратися глибше дрібними групами, на цьому все. У самому Опитному бою немає. Притому, пишуть адміністратори телеграм-каналу, по позиціях Р Ф у селищі щільно працює українська артилерія. Це вони принаймні визнають. Ну і далі зацитую. Погано, що пролюбили кар'єр? Так, недобре. Пацани з першої Слов'янської вже йдуть його відбивати. Отак от грозяться ворожі писаки. Це вже сьогодні вони такі сміливі. А учора російські спільноти скиглили з приводу того, що друга армія світу, в лапках, звісно ж, відступає з Опитного в бік Донецька. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Які відмазки цього разу вигадає Міноборони Сергія Шойгу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а я ж продовжу огляд ситуації на бойовій мапі. Отже, наші бійці мають частковий успіх в районі Новомайорського Донецької області, але ситуація дуже мінлива. Тривають бої та можлива зміна позиції і самої ситуації, пояснює пані Маляр. На Куп'янському напрямку тривають бої так само. Силами оборони успішно відбиті атаки противника в районі Синьківки Харківської області. На сусідньому Лиманському векторі противник продовжує перегрупування військ, веде безуспішні наступальні дії в районах Берестового Харківської області та Новоселівського, Новоєгорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник прагне зупинити наш наступ. З цією метою безуспішно намагався прорвати оборону українських бійців в районах Залізнянського, Оріхово-Василівки та Богданівки Донецької області. В свою чергу наші війська просуваються та мають частковий успіх у районах Кліщіївки та Андріївки. Витісняють там противника із займаних позицій та закріплюються на досягнутих рубежах. Про успіх на цьому векторі передової говорить і начальник прес-служби Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Пропоную дослівно.
На Бахмутському напрямку тривають важкі бої сил оборони з російськими окупантами, які застосовують всі наявні засоби озброєння. п'ятсот двадцять сім разів за добу військові Р Ф обстріляли позиції Збройних сил України. Відбулося дванадцять боїв, під час яких ліквідували двісті дванадцять російських солдатів, розказав пан Євлаш. Окрім цього, за даними прес-служби, українські військові знищили танк, Б М П, установки М С Т А Б, гармату Д тридцять, Б П Л А, а також іншу автомобільну техніку росіян, та ще й на додачу відмінусували шість складів із боєприпасами ворога. До слова, на відео майстерна робота групи «Асгард», підрозділ «Очі», які продовжують нещадно знищувати росіян на Бахмутському напрямку. Загалом же за минулий тиждень на цьому ж векторі фронту звільнено вже два квадратні кілометри, і довкола міста фортеці позначено ж синьо-жовтими кольорами сорок дев'ять квадратів. На Авдіївському, Мар'їнському напрямках противник зосереджував основні зусилля на веденні наступальних дій з метою встановлення повного контролю над населеним пунктом Мар'їнка та оточення населеного пункту Авдіївка Донеччини. Наші оборонці не дають ворогу здійснити його підступний план. Так от бійці, а точніше бойовики Російської Федерації вели безуспішні наступальні дії у районах Керамік, Авдіївка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Пречистівка Донецької області. Тепер традиційно детально про те, що відбувається на ділянках фронту на півдні. Тривають наступальні дії на Мелітопольському напрямку. Є успіх у напрямку південніше Роботиного та західніше Вербового. На Таврійському векторі за тиждень звільнено чотири цілих вісім десятих квадратні кілометри території, це південь, включно з частиною Донецької області. Загалом же оперативно-стратегічне угруповання військ Таврія звільнила вже, дуже важливо усвідомити ці масштаби, двісті п'ятдесят шість з половиною квадратних кілометрів площі наших, я наголошу на цьому, законних українських земель. На Запорізькому та Херсонському напрямку противник в обороні продовжує обстріли позицій підрозділів Сил оборони України та цивільних об'єктів у цих названих областях, а також на Миколаївщині. При цьому ворог активно застосовує баражуючі боєприпаси типу «Ланцет». Про це констатує Міноборони України. Пропоную вам у коментарях поділитися своїми емоціями, адже щодня обстановка різна, але наші бійці, які відвоюють український мир, українську свободу та захищають батьківщину, точно потребують нашої підтримки.
Поставте, будь ласка, свою вподобайку, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас і ставте дзвіночок, точніше тисніть на цю кнопку, аби бачити і знати більше.